Друзі, вітаю! Посольство Сполучених Штатів сьогодні не працює через безпекові ризики. Говорять, що буде суперсильний обстріл. Причому локація не тільки Києва, вся Україна. Хтось уже почав по телеграмах розганяти, що буде ядерка. Пентагон каже, що не ядерка. Джерела, наближені до посольства, говорять, що це може бути якраз новий вид балістики. Одним словом, я не військовий експерт, і в даному випадку прогноз практично <laughs> нереально буде перевірити, якщо це ядерка, але краще 100% користуйтесь укриттями. Що б там не було, чи нова балістика, чи будь-що інше, для нас важливо життя кожного українця. Ми всі відповідальні за життя нас та наших близьких, тому користуйтесь сьогодні укриттями, просто червона тривога. Якщо посольство не працює, ви знаєте, що вони інформацію отримують від розвідок, тому в них точно базова основна інформація є. Якщо вони по укриттях, будьте по укриттях і ви. Але крім цього, давайте ще поговоримо. Штати передають протипіхотні міни. На саміті G20 практично не згадують Україну, а Reuters вийшов з новиною, що Путін готовий до переговорів. Ну і там описали, які пункти вони дають. А в той же час Зеленський на Fox News намагається трошки зманіпулювати Трампом, а німецькому бізнесу сказали готуватись до війни з Росією. Підпишіться на цей YouTube канал, це катастрофічно важливо, тому що нас знову атакують російські боти, і причому постійно в масовій формі. А ваша підписка навпаки алгоритму каже: ні, це гарний україномовний канал, ми хочемо його дивитися, тому підписалися, тому не реагуйте на ці скарги і жалоби російських ботоферм. Ну і дуже прошу для Хартії 750 тисяч зібрали, вийшли на фінішну пряму, 1 080 000 нам треба, щоб купити 4 РЕБ-комплекси. Щоб наші дронщики і вдень, і вночі атакували ворога і знищували його, прямо знищували. Ну от, вони самі повинні бути прикриті. Ось таке невеличке небо над головою ми з вами можемо купити. 4 штуки, 4 комплекси, які допоможуть багатьом військовим безтурботно дронами жмурити російських окупантів. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Не приймаємо страх, яким нас намагаються залякати, а навпаки реагуємо гривнею в посилення української армії. А зараз давайте пройдемось по всьому. Дійсно, посольство дало дуже багато зараз інформації. Знову ж, по всіх телеграм-каналах, переписки. Я сьогодні зранку теж розпочав день із того, що отримав кілька повідомлень, що посольство Сполучених Штатів сьогодні буде не працювати. От, давайте сьогодні, хтось відео може дивитися і завтра, і післязавтра, щоб теж ви тиждень не цей. Сьогодні мається на увазі 20 листопада. Посольство вирішили закрити, оскільки отримали інформацію про загрозу великої повітряної атаки з боку Російської Федерації.
Далі. Посольство США отримало конкретну інформацію про потенційні можливість серйозної повітряної атаки. З міркувань обережності посольство буде зачинене, співробітники отримали інструкцію щодо перебування в укриттях. Крім цього, громадянам США радять бути готовими негайно спуститися в укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Більше того, Пентагон почали всі розносити, що все, тактичний ядерний удар, от Пєсков казав, що буде. Буде, не буде, не знаємо. З інсайдерських джерел я такого не бачив, тому що навіть тактичний ядерний удар вони б уже нам повідомили. Ну, тому що це дістати техніку, вивести техніку, вся техніка там маркована, і зрозуміло, щоб і політики, і дипломати, і розвідки точно про це б знали, і до нас би точно якимсь чином дійшло. Ну, поки що це не те, що я заспокоюю, я просто кажу, яка інформація зараз є на дану секунду. Ну, от, ми б точно знали. Але і Пентагон теж каже, ні, не тактичний ядерний удар. Але з'явилася інформація теж з кількох джерел, деякі навіть наші державні. Ну, от вони кажуть, що це може бути випробування нової балістики. Ну, це не те, що я вам радісну новину сказав, не тактична ядерка, балістика, всі такі, ну, все рівно, не все рівно, це серйозна історія. Ну, от, зрозуміло, що між двома злами це виявляється трошки менше, але знову ж ми не знаємо, куди б'є, що б'є, для чого. Ну, от, зрозуміло, що б'є від паніки, але тим не менше для нас зараз дуже важливо, щоб країна була змобілізована і всі знали, куди рухатися у разі, коли почнеться тривога. Тому не просто так посольство закривається. Ми це на початку війни теж з вами побачили. Тому готуємось, не панікуємо, от, але, типу, розуміємо, що треба буде робити в любу зазначену секунду. Незрозуміла позиція Саллівана і кабінету Байдена загалом. Тобто вони дали нам зброю, а зараз ще хочуть передати протипіхотні міни. Це дуже круто. Єдине, що ми там гарантуємо, що не будемо використовувати їх в місцях скупчення нашого населення, а будемо закидати там, де Росія. Ну, це правильно, тому що протипіхотні міни – це така достатньо небезпечна зброя, особливо в поствоєнний період. От. Але, типу, виходить Салліван і каже, треба посилити мобілізацію. Типу, тому що важлива не техніка, важливі люди. Стоп, але ви не дали стільки техніки, щоб в нас було замало людей. І це виглядає заява така, типу, як шантаж, ага, у вас немає людей, то що ми будемо давати техніку, значить все, йдіть на заморозку. От виглядає, що заганяють. Вийшов інститут Геллапа, це Американський інститут, який міряє соціологію, і каже, що 52% українців хочуть якнайшвидшої заморозки припинення війни шляхом переговорів. 38% вважають, що треба воювати. Ну і Геллоп, а це там десятки років міряє американську політику, каже, що зараз 52, в 22-му було 73 воювати, зараз 38 воювати, 52 за мир, значить більше половини за мир, все, давайте заморожуватись. Ну, виглядає як підпирання Зеленського, все, йди на заморозку, ми тобі сказали. Ну і останні дні адміністрації Байдена ми бачимо, що вони можуть бути якраз саме такими. Піднімайте мобілізацію, ми знаємо, що мобілізація не популярна, значить ці рейтинги ще підскочать, і все, типу, у вас немає інших шансів, треба йти на заморозку. Крім того, що ми відчуваємо підштовхування від адміністрації Трампа, бачимо ще і фінальний акорд адміністрації Байдена в такому стилі. В такому стилі. Типу, як підпирання. Reuters вийшов з новиною, що Путін готовий говорити про мир з Україною, дві умови. Признати територіальні реалії, це типу їхню присутність на наших територіях, і друге, ніякого вступу в НАТО. Причому між рядків, до речі, Reuters таке враження, що росіяни цю статтю там пропихали як тільки могли, або якісь там так звані британські паспорти, отримані після розвалу Радянського Союзу, агентура, яка заїхала, яка вже мнить себе цими британцями, але насправді росіяни там Джон Іванов, от, Борис Сміт, от, або ще якісь от такого роду персонажі, і вони кажуть, що типу, ну так дуже пропутінськи ця стаття написана, ну доведеться просто розділити Запорізьку і Херсонську область. Щось піде Україні, щось піде Росії. В смислі розділити? Вони окупували частину суверенної держави. Вони там пишуть, що вони окупували як штат Вірджинія. І ви хочете розділити? Друге, типу, ну просто треба буде не обмежувати російську мову. Не обмежити російську мову, в Стамбулі написано прийняти другу державну. Ну просто треба буде прийняти суверенітет Донбасу. Це типу Янукович, Азаров, Медведчук заїдуть в Верховну Раду, ну, от, і будуть управляти країною. Ніякого ні вступу в ЄС, ні вступу в НАТО не буде. І далі ось такі речі, типу, ну, ми ж Стамбул з вами читали, і прийняти російську церкву головною, і заплатити їм, і вернути всі пільги, відбудувати Донбас, от, за наш кошт. А що таке значить відбудувати Донбас за наш кошт? Вони напали, знищили, ми за це платимо. Це виходить, що ми в кінці війни ще й платимо репарації. Ну і в кінці вони виходять на те, що ну, це такий план, типу, прийміть, типу, це ж нормально. От, а просто вони називають Путін готовий на переговори капітуляцію України. І тому зараз бачимо, що надто багато таких жвавих ідей почалося. От, і зараз багато хто їх закидає. Що важливого зараз відбувається? <clears throat> Акції Росії впали на 2 мільярди, коли З'явилися перші удари по території Росії американськими ракетами Atacms. Причому Росія каже, що збили, летіло 6, збили всі, одну ранили, і вона там осколками. Неправда, летіло 8, збили 2. Ось це правда. <clears throat> Далі Зеленський на Fox News намагається там трошки покрутити Трампа, мовляв, що якщо Штати не допоможуть, ми програємо. Тобто Трамп, який каже, треба, щоб всі пішли на поступки і буде перемога всім. Зеленський каже, ні, типу, не будете допомагати, ми програємо. Ми програємо, ти програєш. Все, типу, бачимо, що йдуть торги. От, ну і в Німеччині почалися ФАЗ, видання ФАЗ, Frankfurt Zeitung. От, а що там кажуть? Там кажуть наступну історію, що бізнесу вже зустрічалися з бізнесом, торгово-промислова палата північна вже почала, типу, задавати тон. Вони кажуть, типу, друзі, можлива війна. З Росією наше завдання вже до неї готуватися. Ми можемо бути і логістичним хабом, і людей давати, і людей перекидати, і загалом ця війна вже на порозі. Вони кажуть, дивіться, зібрали бізнес, у вас більшість водіїв Східна Європа, ну це Польща, Україна. <clears throat> Якщо війна, де вони будуть? Реально вже думайте, якщо війна, не факт, що вони прийдуть на роботу. 5 водіїв вже відкладіть на військові потреби. 100% обучіть і знайте, як в режимі війни це. Вже починайте навчати персонал воювати. Зрозуміло, в частини паніка. Багато хто не розуміє, що робити, багато хто намагається заховатись від проблеми, але німці системно почали готуватись до війни з Росією. І це правильна позиція, це здорова позиція. Але хочете, щоб війна не прийшла, допоможіть нам виграти потвор тут. В німецький парламент зараз будуть заносити повторне голосування за Тауруси, щоб надати Україні. От, і далі буде відбуватися якраз голосування давати, не давати. Але те, що вони почали готуватися, це добре. Причому північ краще розуміє, що війна можлива, ніж південь Німеччини. На півночі вони розуміють, що їх з'єднують моря, от, і там треба якраз набагато сильніше готуватися. Ще одна історія. Єрмак має поїхати переговорником від України до Сполучених Штатів. Ну, виглядає, що вже спроби налагодити контакти з новою адміністрацією. Ну, але знову ж таки виникає питання, чому не президент, чому не міністр закордонних справ, які, власне, профільно за це відповідають. Тому що це така дипломатія не уповноважена Конституцією. Ну і ще одна історія. До речі, Данія передає ще F-16 нам. Ну от, а наші друзі-поляки, Дуда сказав, що без них ми б з вами програли. Дуда якось впав дуже жорстко на цю піар-ініціативу, от, і заявив наступну історію. Якби не Польща, якби не наша доброта до України, наша рішучість допомагати Україні, я не знаю, чи змогла б Україна захиститись від РФ, каже президент Дуда. Просто хотів запитати, ваша доброта А доброта Штатів до вас, коли натівські літаки вас захищають, коли вам всю стару радянську техніку, яку ви нам віддали, оплатили новою американською. Ваша доброта, розумієте, ось це плювати в дружбу, це плювати тим, хто захистив тебе. Я про доброту можу дуже довго говорити. Скажіть кількість офіційних державних солдат, які прибули в Україну і пішли воювати з українцями, щоб захистити Польщу. Назвіть кількість офіційно солдатів, скільки ви відправили. Тому зараз спекулювати нами і закидати такі штуки точно не варто. У мене до вас просте питання. Як ви вважаєте, чи дійсно доброта поляків, чи, знову ж, не поляків, давайте теж не змішувати державу з політиканами. Поляки нормальні, порядні люди. Чи доброта Дуди по відношенню до України дійсно нас з вами врятувала? Чи, можливо, вас шкребуть коти на душі, і ви думаєте, що насправді героїчність українського народу та потужні збройні сили України допомогли вижити? І третє – це велика міжнародна коаліція. Від Штатів до Австралії, від Британії до Німеччини, від Франції до інших наших союзників, в тому числі включаючи країни Балтії і багато інших. Чи тільки Дуда? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат, тому що не доброта Дуди, а наші з вами гроші і наші співвітчизники наближають перемогу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До